Друзі, на даному відрізку траси дорога у мене до клієнта займає більше двохсот кілометрів, на даному відрізку в сто двадцять кілометрів. Я вже закрив панораму шторкою, бо тому що починає припікати по лисині. І що можу сказати про електричку? Вона була заряджена орієнтовно десь до дев'яноста семи процентів. Зараз е, орієнтовно вісімдесят, вісімдесят один, десь вісімдесят процентів батареї. Круїзна швидкість від вісімдесяти до ста двадцяти кілометрів при обгонах. В принципі, середнячково так їду, так як зараз там дев'яносто шість, сто десять, як в залежності по трасі. І в принципі бі ем ве по трасі дуже і дуже економна відносно інших електроавтомобілів, там повнопривідних чи монопривідних. В принципі, по ходовості м'ягенько, по шумоізоляції класно, ти не чуєш цього вітру. Все супер, посадка супер, за сто кілометрів навіть спина не почала боліти, включений кондиціонер, ну і в принципі по комфорту всього вистачає. От, друзі, тому якщо хотіли щось, якусь машинку для траси, то зверніть увагу на бі ем ве. Класна машинка.